Вранці, коли я виносив дрон на взльотку, я почув якесь скавчання десь метрах 400 від нашого бліндажу. Підходимо ближче до... Там є заброшений бліндаж і дуже багато натягнуто антидронових сіток. В одній із сітці був заплутаний ось цей хлопчина. Після того, як ми врятували цього пушистика, чуємо, що десь в метрах 10 ще один скавчить, але вже так тихесенько. Підходимо ближче, і оце він, такий <laughs> красавчик, а його завернуло в ту сітку так, що навіть натягнуло два ока, от прямо отак от сильно, і він не міг рухатись взагалі. Ми його врятували обережно. Ще на горизонті з'явився третій, повністю грязний, мокрий. Було прийнято рішення занести їх всіх до бліндажу, накормити та утеплити. І на горизонті з'явилося ще два. І в ітогі їх було п'ятеро. Ми такі: ого, що з ними робити? Командир каже, сьогодні у нас буде НРК підвоз.
О, собачка, молодець. Молодець, собачка.
Ми їх посадили в НРК,
Друзі, ну що ж, ми запакували собак, 5 штук собак тут у двох переносках. Тут у нас каністри та балони, відправляємо їх додому, до найкращої житті.
там їх на точці забрали.
Все, доїхали. Да. Доїхали. Доїхали. Всі живі, здорові. Да, скільки вас тут? 5 штук. Ось у них тут будка. Постілив їм тут ковдру. М'ясо приніс.
Наступного ранку волонтери Animals допомогли нам. Ми привезли всіх п'ятерих, їх простерилізували, прочопали. Тепер вони максимально здорові і готові відправлятися у добрі руки. Троїх вже забрали, а двоє от-от ми ще в них, ще з нами вони.